Всім привіт! двадцять шосте жовтня двадцять п'ятого року. Я сьогодні за лисичками трубчастими. З них, як виявилося, дуже смачний курячо-грибний пиріг виходить. Тому я сьогодні без зайвих ілюзій, тому що поки що, обійшовши свої грибні місця, я більше нічого не знайшла, але лисички ось, ось одразу ж дуже гарні є. Тому, тому сьогодні ми збираємо лисички. Запрошую вас зі мною на прогулянку. Які тут солідно. Я вже говорила, що виходить дуже смачний пиріг заливний. Тісто на яйцях і сметані. Смажите куряче філе або стегна, будь-яке куряче м'ясо обсмажуєте дрібненькими шматочками. І у форму для вашого пирога. Потім заливаєте це все тістом, а зверху засипаєте перед тим добре обсмаженими цими грибочками з цибулькою чи, чи без цибульки, як забажаєте. І в духовку хвилин на сорок, на п'ятдесят, на сто вісімдесят градусів. Виходить така смакота неймовірна. Вони дуже ароматні, ці гриби. Ось які гарні. Просто неймовірно ароматні. Тому, якщо ви любите таку печену штуку і вам її можна, ви не на дієті, або ще якісь протипоказання, то я раджу це спробувати. Яка гарнюща. Як вона тут добре поросла. Пішли дощі, і вона враз так, враз так поперла.
Не знаю, як з рештою грибів. Таке враження, що, що в цьому році вже сезон тих самих білих, та вже й пора, вже явно завершений. Ну, але, але ще ж є таки надія після цих дощів на опеньки, якщо ще буде тепло. Ну і лисичка є, то добре, тому що в ліс ходити можна буде. Але я, здається, побачила білий гриб. І вище там є. О, він вже розмок, розмок. Даремно тільки вирвала його. Тільки даремно вирвала. Вон там ще один стоїть. Він майже чистий. Тому, в принципі, можна і забрати його. Зараз почищу і в пакет. Там он ще один білий стирчить. Скоріш за все, йому вже. Але тугенький. Тугенький, але прицвівший. Але чистий. Гарний чистий гриб. Тому також чистимо і до, і до решти. Знову наші вже добрі знайомі.
Тут уже наче сонечко трішечки вийшло. І там навіть небо прояснилося. Тому я вже дощовиком не, не буду шарудіти поки що. Але так як це гори, то ключова фраза поки що. Такі хорошенькі грибочки, а головне їх збирати досить легко. Тому рекомендую, якщо натрапите. Ось якими вони купами можуть рости. Гарні, м'ясисті такі. Отже, на сьогодні досить. Ви самі все бачили. Лисички я назбирала дуже гарно і досить багато. Кілька білих. Сезон продовжується, ну, але щедрим він уже точно не буде. Дякую, що прогулялися зі мною. Підписуйтесь на мене. Ну, а ми з вами традиційно зустрінемося у наступних відео.